Курс чудес. Урок сто п'ятдесят шість. Я йду з Богом у досконалій святості. Сьогоднішня ідея просто стверджує просту істину, яка робить неможливою думку про гріх. Вона запевняє, що провина не має причини, а без причини її не існує. Ця ідея обов'язково випливає з фундаментальної думки, яку так часто цитують у тексті. Ідеї не залишають свого джерела. Якщо це правда, то як ти можеш бути відділений від Бога? Як ти міг ходити по світу сам і бути відокремленим від свого джерела? Ми не суперечимо думкам, які викладаємо у нашій навчальній програмі. Правда, якщо вона правдива, має бути правдою від початку до кінця. Вона не може суперечити сама собі, не бути невизначеною в одних частинах і певною в інших. Ти не можеш ходити по світу окремо від Бога, тому що ти не міг би існувати без нього. Він є тим, чим є твоє життя. Де ти, там він. Є лише одне життя. Ти ділишся цим життям з ним. Ніщо не може бути відділене від нього і жити. Але там, де він, має бути святість, а також життя. Жодна з його рис не залишається неподіленою для всіх живих істот. Те, що живе, є таким же святим, як і він сам, бо те, що ділиться його життям, є частиною святості і не може бути гріховним не більше, ніж сонце може вибрати бути з льоду, або море вирішить бути відділеним від води, або трава, що росте з корінням, підвішеним у повітрі. У тобі є світло, яке не може померти, чия присутність настільки свята, що світ освячений завдяки тобі. Все живе приносить тобі дари і пропонує їх із вдячністю та задоволенням до твоїх ніг.
Аромат квітів – їхній подарунок тобі. Хвилі схиляються перед тобою, і дерева простягають свої руки, щоб захистити тебе від спеки, і кладуть своє листя на землю перед тобою, щоб ти міг ходити по м'якій землі, тоді як вітер зменшується до шепоту навколо твоєї святої голови. Світло у тобі – це те, що прагне побачити Всесвіт. Усе живе мовчить перед тобою, бо впізнає того, хто йде з тобою. Світло, яке ти приносиш, належить їм, і тому вони бачать у тобі свою святість і вітають тебе як Спасителя і як Бога. Прийми їхню пошану, бо це заслуга самої святості, яка йде з тобою, перетворюючи у своєму солодкому світлі все на свій образ і подобу та у свою чистоту. Ось як працює спасіння. Коли ти відходиш вбік, світло, що у тобі, виходить вперед і обіймає світ. Воно не проголошує кінець гріху через покарання та смерть. Гріх зникає в легкості та в усмішці, бо видно його дивну абсурдність. Дурна це думка, безглуздий сон, не страшний, можливо, смішний, але хто з такою безглуздою примхою втрачатиме хвилину на наближення до самого Бога? Проте ти витратив багато, багато років на цю дуже дурну думку. Минуле з усіма його фантазіями пішло. Вони більше не зобов'язують тебе. Наближення до Бога неминуче. І через невеликий проміжок сумнівів, який ще залишився, ти можеш втратити з поля зору свого супутника і помилково сприйняти його за давню безглузду мрію, яка зараз зникла.
Хто йде зі мною? Це питання слід задавати тисячу разів на день, доки певність не покінчить із сумнівами і не встановить спокій. Нехай сьогодні сумніви припиняться. Бог говорить для тебе, відповідаючи на твоє запитання такими словами. Я йду з Богом у досконалій святості. Я освітлюю світ, я освітлюю свій розум і всі розуми, які Бог створив, як одне зі мною. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.